Всім доброго дня, доброго вечора, <laughs> хто мене буде коли дивитись. Давайте подивимось, які енергії будуть в наступному тижні для тих, хто буде мене дивитися. Щас, загадуйте карту один, два, три. Подивимось, що буде відбуватися. Так. Карта номер один. Хто загадав? Дивіться, смерть і ще вона перегортається. Так. Ну, це про те, що буде як було. Ну, якщо було гарно, то, в принципі, воно так і буде. А якщо погано, то болотце воно нікуди не дівається. Ну, смерть — це про трансформацію, але не в цьому випадку. Вона перегортається і трансформації навряд чи ще буде. Давайте подивимось на ті, хто два загадав. Що вам чекати? Що вам чекати? Дивіться, у вас, наприклад, піднімається карта туз пентаклів, це про гроші. Так що, якщо ви щось, якісь починання, якісь з грошима, щось будете відкривати, кудись вкладувати, це буде гаразд. Особливо середини тижня. Вона піднімається і все у вас вийде. Всі ваші починання, всі ваші задумки, особливо якщо вони пов'язані з грошами, то все у вас вийде. Карта номер три. Хто загадав? Так, карта номер... Ну, у вас тут суд, і він в прямому положенні. Ну, це каже про те, що хто вів себе гарно, в того буде дуже гарно. А хто вів себе не дуже, ну, в того буде трошки якісь ситуації, які вони заслуговують. Ну, карта суд — це про те, що кожен буде мати на те, що заслужив. Ну, я вірю, що ви всі вели себе дуже гарно, тому у вас буде все чудово. Я вас, вам бажаю гарної, гарного тижня. Сьогодні провести остаток дня теж непогано. І щоб все, що вас задумало, не дивлячись на карти, все у вас вийшло.